Great Real Art – велике справжнє мистецтво, скорочено G R A. Так називається всеукраїнський театральний фестиваль, фінал якого пройшов нині в Києві. Попри війну, захід відбувся вже у сьоме. Засновником і організатором є Національна спілка театральних діячів України. Протягом дев'яти днів учасники міжнародного журі у Києві, Львові та Івано-Франківську переглянули чотирнадцять вистав, відібраних із понад сотні заявок з усієї України.
Те, як відбувається сьогодні життя фестивалю, це доволі е, позитивний поступ. Незважаючи, знаєте, на ці складні умови, ми навпаки проявляємося, не здаємося, а проявляємо характер. І кожний, ну, якби театр бере участь і хоче себе показати.
І до складу міжнародного журі джі ар ай традиційно увійшли провідні європейські експерти, режисери, критики, драматурги та театральні менеджери. Саме вони визначали переможців у семи загальних та семи індивідуальних номінаціях, що охоплюють режисуру, акторську гру, сценографію, хореографію, музичне оформлення та драматургію. Згадали на заході і працівників театралів, які загинули від рук окупантів, захищаючи нашу країну.
I wanted to support them not because they
Я хотіла приїхати сюди, серед іншого, щоб підтримати колег, українських колег, не просто щоб подивитися на їх роботу, як на їх роботу під час війни, і не тільки заради того, що е, от Україна в війні, хочу бути тут. Ні, це якраз підтримка, в тому числі і професійна.
tiny.